Час – одиниця вимірювання часу. Що таке час? Час – це одна із властивостей існування нашого світу. Час – міра того, як змінюється навколишній світ. Перші і найдавніші годинники – сонячні. Їх дія заснована на зміні довжини тіні предметів у міру того, як сонце рухається по небосхилі. Такими годинниками були гномони – довгі жердини, встромлені в землю. Потім з'явилися водяні, пісочні і вогняні годинники. Робота цих механізмів не була прив'язана до руху небесних світил. Довгий час водяні годинники були головними інструментами для вимірювання часу. Перші механічні годинники були виготовлені китайськими майстрами в 725 році нашої ери. Однак широке поширення вони отримали відносно недавно. Сучасний годинник. Зараз механічні або електронні годинники є у кожного. Вони вимірюють час з відносно невеликими похибками. Однак найточнішими годинниками в світі є атомні годинники. Їх ще називають молекулярними або квантовими. Час вимірюють у годинах, добах, тижнях. Одиниці часу. Одна хвилина має 60 секунд. Одна година – 60 хвилин або 3600 секунд. Одна доба – 24 години. Один тиждень – 7 діб. Один місяць – 30 діб. Один рік – 12 місяців або 365 діб. Один вік або століття – 100 років. Доба – це час, протягом якого Земля обертається навколо своєї осі. Час, протягом якого проходить день і ніч. Доба становить ранок, день, вечір і ніч. Доба триває 24 години. Годинник. Циферблат. Є два вида цифр – годинні і хвилинні. Їх треба порахувати, цифри і поділки окремо. Коротка стрілка називається годинною, довга – хвилинною. Часто в годинниках ще є тоненька довга стрілка – секундна. Хвилинна стрілка робить повний оберт циферблатом за одну годину або за 60 хвилин.
Секундна стрілка робить повний оберт циферблатом за одну хвилину або за 60 секунд.